Інклюзія в Україні та Європі. Як вона впливає на молодь і як молодь може вплинути на неї. Це тема першої зустрічі учасників проєкту «Офіс юного мера». Організатори відкривають серію воркшопів для тінейджерів Києва. У рамках власної програми діяльності до Дня Києва дві тисячі двадцять п'ять організатори поставили за мету напрацювати ідеї. Кожен учасник може долучитися до позитивних змін у цій сфері. Модератором зустрічі стала Дар'я Олександрова, лідер команди переможця минулого сезону.
Е, Я вважаю, що важливіше маленькі кроки, які може зробити кожен з нас. Тому що я вважаю, що сила в об'єднанні, і якщо ми можемо робити кожен якийсь маленький крок, то це може привести нас до якоїсь глобальної цілі і зробити набагато більший результат, який може вплинути на щось.
Враховуючи особливості військового стану в Україні, команда офісу запросила для обговорення теми інклюзії психологів та військових.
Перше і найголовніше, що ми можемо зробити, змінити ставлення до людей. Зрозуміти, що кожен з нас може бути на цьому місці, кожного з нас може спіткати ця доля, і кожному з ма- з нас, можливо, в тому чи іншому місці доведеться пристосовуватись, проходити, приходити і почувати себе незручно так, як почувають себе люди незручно, коли немає інклюзивних приміщень, інклюзивних доріг і так далі.
Інклюзія для нас – це філософія розуміння участі людини у житті суспільства, розуміння того, що усі люди є цінними членами суспільства і мають рівні права, незважаючи на особливості їхнього психофізичного розвитку.